Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Volkswagen Golf 6 покоління 2011 року, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач на передньому приводі. Заявлено пробігу 252 тисячі, автомобіль приїхав з Європи в 2021 році. Відтоді має одного власника в Україні. По комплектації у нас тканиновий салон, мультикермо, штатна магнитола, парктроніки зад-перед, двохзонний клімат-контроль. Так виглядає приборна панель. Також у нас є панорамний дах. Задній ряд в такому стані. Автомобіль після хімчистки. Він у нас кузовий універсал, тому багажне відділення дуже просторе. На автомобіль встановлені 16 диски на літній резині, штамповані. Також він тонований. Придбати автомобіль ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 9290 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.